Джурин, що у Вінницькій області, це найбільший отрутомогильник в Європі, другий Чорнобиль, що здатен повільно убивати. Чи можливо, як у фантастичному фільмі «Обитель зла», породити жахливих монстрів? Чи поява огидних потвор у Джурині лише справа часу? Зараз ми маємо справу з потворами-політиками, що допустили появу Джурина.
Це об'єкт, який був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за рішенням тодішнього обкому партії. Цей другий Чорнобиль або Джуринський отрутомогильник найбільший в Європі.
Ось що розповідає про могильник живий свідок тих подій, Ланкова, що працювала поруч із ним.
Ці яди туди, у той могильник. Вони возили. А ці яди люди брали, картошку попити там і всілякого сорту.
Екологи багато разів піднімали проблеми безхозного могильника, били на сполох та попереджали владу про небезпеку для людей.
Ми повідомляли владу, і влада знала, але ви розумієте, що ніколи влади не було грошей для того, щоб ліквідувати цей абсолютно небезпечний об'єкт.
У дві тисячі дванадцятому році влада нарешті взялася за знищення могильника. Для того, щоб прояснити ситуацію, журналісти I Like News приїхали в Державне управління екології Вінницької області. Там нам прокоментували, скільки хімікатів вивезли з Джурина минулого року.
Міністерство екології та природних ресурсів від дев'ятнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року повідомило, що за рахунок коштів Державного фонду у дві тисячі дванадцятому році виділяються кошти на ліквіда-, знешкодження хімічних засобів захисту рослин, в тому числі і Джуринського отрутомогильника. Вінницька область, тонаж тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять кома двісті п'ятдесят три тонни хімічних засобів захисту рослин. В тому числі мало вивозиться тисяча двадцять три тонни з Джуринського отрутомогильника.
Такої кількості отруйних речовин немає на жодній із свалок Європи. Джурин, що у Вінницькій області, це найбільший отрутомогильник в Європі, другий Чорнобиль, що здатен повільно убивати.
двісті тонн гексахлорциклогексану, так званого гексахлорану, п'ять чи там шість тонн е, е, пестицидів, е, ртуть і е, місних, п'ять тонн е, е, пестицидів, які містять миш'як, одну тонну, яку, які містять свинець.
У дві тисячі дванадцятому році влада взялася вирішувати проблему, але так, що краще би й не починали. Тоді вивезли третину відходів та продемонстрували у місцевому клубі ролик про вивезення відходів. Про це розповідає місцевий агроном.
Показували відео, фільм у клубі, як Джига балотувався в депутати, що як ці роботи там проводилися.
Знімальна група сайту I Like News знаходиться на території Джуринського отрутомогильника, і нас ніхто не зупиняє. Тут немає охорони чи навіть попередження про небезпеку. Зловонні ями до половини заповнені якоюсь речовиною від буро-коричневого до яскраво-жовтого кольору. Очі пече від випаровувань, дихати дуже тяжко. Навколо бункерів стоять іржаві диряві залишки діжок з-під хімікатів.
Мені навіть складно розмовляти, тому що тут просто неймовірно смердить. На сполох б'ють жителі села Джурина і кажуть про те, що ця вода отруює підземну річку, яка протікає неподалік.
Ви поїдьте по селах рядом, подивіться, що робиться, як люди мучаться. І тільки розбарахолили, тільки роз, розкрили ми ту саму, там все лється, ту та вся вода, люди хворіють, волосся випадає, ліків ніяких нам не дають, до пенсії нам не дають нічого, ми живемо, ми в отраві. Це Джурин і ці, ці навколишні села, це отрава.
Вчений зазначає, що отрутохімікати, заскладовані у Вінницькій землі, відносяться до категорії найбільш небезпечних, адже вони не розкладаються, а просто накопичуються в організмі людей, доки не вирвуться у вигляді ракових пухлин чи просто призведуть до смерті людини.
Зокрема, гексахлорциклогексан при потраплянні його всередину в організм, якщо навіть в невеликих дозах, це призводить до різного роду відхилень. Я не буду казати яких, але якщо ця доза перебільшена, людина негайно вмирає, точно так само, як від дусту. Свинець, вмісні пестициди, ну, до головного болю призводить, а якщо ці концентрації, або особливо ртуть, то це призводить теж, якщо концентрації перебільшені, то призводить виключно до смерті людини.
Все в межах норми і жодної небезпеки для людей немає, стверджує влада.
Значить, бетонні бункера були, коли були очищені, проводила дезінфекція. І просто вони осталися, практично вони вже не опасні.
Обласна санепідемстанція приїжджала, проводила лабораторні заміри в всіх населених пунктах. Всі перебувають в нормі і ніяких перевищень норм немає.
Але зовсім іншої думки директор Інституту екології, що досліджував проблему.
Тривалий час люди, скажімо, вживають воду або вживають оті їжу з тих соняшників, які поруч ростуть, там олію чи ще щось, то зрозуміло, що йде цей ефект накопичення і врешті-решт це призводить до виникнення різного роду пухлин.
Чому такий небезпечний об'єкт ніхто не охороняє? Чому не знешкодили ці бункери? Та найголовніше, кому потрібно, щоб з наповнених водою бункерів отрута потрапляла у ґрунтові води та труїла людей? Хто і як буде відповідати за ту ситуацію, яка є зараз у Джурині? Як насправді використовуються мільйони гривень платників податків, призначені на утилізацію цих відходів? Коли влада почала вирішувати проблему, то за вивезення та утилізацію взявся український підрядник ізраїльської фірми «Сібут», який виграв тендер Мінекології.
Всякого роду фірми, які абсолютно не мають відношення до знешкодження такого роду речовин, зокрема триста вісімдесят п'ять мільйонів гривень позаминулому році виграла тендер ізраїльська фірма, яка до цього взагалі такими роботами не займалася.
Чого Було вивезено не та кількість, може бути питання, яка була у Джуринському отрутомогильнику. Все для того, що е, пересипалося землею. Це по-перше. По-друге, йшла, пестициди йшли е, старою, тару тою треба знешкоджувати.
У Джурині ми на власні очі змогли побачити доріжки з хімікатів від ям до покинутих на призволяще сотень діжок з-під отрути. Щоб дізнатися, як насправді повинні були утилізувати відходи, ми зателефонували у фірму «Сібуд». Пояснили, що ми журналісти, та попросили ознайомити нас з інформацією про те, які саме роботи були виконані на Джуринському отрутомогильнику.
Смотрите, я узнала у нашего руководства, они сказали, что вы звонили в экоинспекцию, в управление экологии Винницкой области. Ответа по поводу там количества денег мы вам этого никогда в жизни никто не скажет.
А на питання, чи утилізували тару, відповіли, що так, тара утилізована.
Конечно, очистка там все производится, обязательно. Э, Мы когда выполняем работу, у нас есть акты выполненных работ, которые подписывают с нашей и со стороны управления. Вам управление нам даст всю информацию, все документы, которые
Для того, щоб остаточно прояснити ситуацію, ми приїхали в Державне управління екології Вінницької області.
У нас є копії всіх актів загрузки в автотранспорт. Акти виконаних робіт тільки можуть бути в Міністерстві екології та природних ресурсів.
Пишемо листа в міністерство, хоча й без їх відповіді у документі про замовлення робіт зазначено вивіз тари та очищення бункерів. Отже, секретний акт виконаних робіт повинні шукати вже інші інстанції.
Ви бачили, в якому стані Джуринський отрутомогильник. Сьогодні знов заявляють, що ще треба п'ятдесят сім мільйонів. Мені здається, що цьому кінця і краю немає. Велетенські гроші тратить держава. І ці гроші, точно як ці пестициди, просякаються як ніби через пісок.
Знаючи всю інформацію, виникає почуття суму за наших вчених, адже фахівець переконливо доводить, що ніяких іноземних фірм для знешкодження відходів не тільки джуринських, але й зі всієї області, а можливо й України, не потрібно. Наші вчені уже давно пропонували зробити пересувні потужності для переробки та знешкодження отрутохімікатів.
Ми пропонували, ми розробили. Це переносний комплекс, який з допомогою термічних і реагентних методів мав би знешкоджувати ці речовини на місці. Науковці Вінничини чи України, ну, просили науково обґрунтовано там два чи десять мільйонів гривень.
У нас є кілька питань. Чому саме ця фірма так регулярно виграє тендери Мінекології та фактично являється монополістом з вивезення та утилізації відходів по всій Україні? Чи тільки у Джурині вони так недбало поставилися до своєї роботи?
Чи перевіряло Міністерство екології роботу фірми-монополіста? Та коли нарешті жителі Джурина зможуть дихати без остраху? І скільки ще мільйонів гривень платників податків використають на знешкодження одного могильника у Джурині? Журналісти I Like News будуть відстежувати подальший розвиток подій у Джурині. Катерина Гуфельд, Ольга Колєснікова. Спеціально для I Like News.